Вітаю в кабінеті психолога ведуча Олена Міщенко. Юстина Чадо, психологиня, моя гостя. В цьому випуску говоритимемо про те, як спілкуватися з своїм партнером так, аби він чи вона нас почули. Пані, Пані Юстина. Доброго дня. Доброго дня. Важні. як Я нам слід нам розмовляти маючи, з близькими, щоб вони нас, нас почули? Як побудувати таке знання. речення? То залежить це. Залежить. Чи наші близькі хочуть нас почути? Правда, чи вони бажають з нами говорити? і чи наше бажання збігається з прагненнями інших? Нам складно зрозуміти, що в цей момент хтось не хоче говорити на певну тему. Варто почекати. Обговорити Початати. тоді, коли буде зручніше, буде тобто запитати хочеш поговорити зараз? Чи Бо хочу поговорити про щось важливе, та, і я хотіла і би, і щоб б у тебе щоб був щось щось простір, і щоб мене вислухали, щоб ми могли зробити щось, щось приємне разом, або з'ясувати. Якщо хтось скаже гаразд, тоді можна розмовляти. А якщо почуємо, знаєш, я втомлений, у мене було багато роботи, або я зараз втомлена. Погано себе почуваю, можемо перенести Тоді не треба ображатися, бо часто ми хочемо все тут і зараз негайно. А якщо ми відступимо, почекаємо, можливо, ми отримаємо те, чого хочемо, але трохи пізніше. тобто відтермінування теж важливе. Ми часто цього не вчимося. Дітьми ми отримаємо все зараз. Негайно і батьки теж так вчать. Дитина отримує щось одразу. Вони не вчать так званому відтермінуванню, очікуванню на нагороду. Це дуже важливо. Відтермінування, не ображатися, почекати відповідного моменту дуже важливо у стосунках. Бо я також поважаю, що ти в цей момент не можеш, не хочеш, не маєш бажання. І це не означає, що я хочу зараз і негайно отримати відповідь, бо я хочу і все повинна бути повага, як навчитися відкладати момент і чекати. це важко, Важко, я знаю. Але справа в тренуванні в тому, щоб сказати собі всередині, добре можливо буде краще, якщо зробити це завтра. Можна порахувати до десяти, так, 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 до десяти 10. до ста залежить від того, кому скільки треба рахувати. Так зайнятися чимось іншим, тим, що подобається, якщо є хобі, зайнятися ним, не думати про це і повернутися до теми, якщо вона не надто нагальна. Добре, а якщо, наприклад, ми разом обираємо час, обговорюємо його, а через деякий час знову і знову повертаємося до теми. Чому близька людина нас не чує? Нам здається, що не чує, бо якщо вона не робить того, чого хочемо, це означає, що не чує. Так не чує, а можливо, не хоче робити, що ми хочемо. Тоді нехай скаже, що не хоче, а можливо, не скаже, бо боїться нас образити. тоді нехай це робить. Тоді ми маємо сказати: якщо ти не хочеш, я не ображуся. Буде гаразд, але я краще знатиму, що ні, ніж залишатимуся в такому підвішеному стані. І в очікуванні так? Якщо не чує, це означає, що не любить? Ні. чоловіки та часто жінки. Не розмовляють не, не тому, що не люблять. Можливо, у них є свої справи, проблеми, якими вони зараз займаються. Подумки, і це не означає, що не люблять. можливо, у когось є проблема. Варто запитати. Я бачу, ти відсутній відсутня. Тебе щось турбує? хочеш поговорити? Можливо, справа не в мені. Це не завжди означає, що він або вона вже не любить мене. Не хоче розмовляти, це не означає, що не любить. Можливо, йдеться про щось інше. І якщо ми запитаємо, я бачу, ти відсутній, поговори зі мною це, це теж будує раз. стосунки, і ми матимемо взаєморозуміння. А якщо скаже ні, все гаразд, а тобі здається, що щось -що не так. Зазвичай так і скаже, бо ще не хоче про це говорити. Можна б сказати, розумію, що ти зараз не хочеш про це говорити. Але пам'ятай, я для тебе, коли захочеш, прийди, поговоримо. Я відчуваю, що щось відбувається, але поважаю, що зараз ти не хочеш розмовляти. чи А якщо партнер або партнер. Ка каже, добре. Я знаю, що у тебе є проблеми, але я, наприклад, почуваюся добре в стосунках. Що тоді? Як пояснити людині, яку ми любимо, що нам дуже важливо, щоб він чи вона щось зробила або зробив? іноді буває так, що наші потреби відрізняються від потреб партнера. Ми хочемо чогось більшого, більше емоцій, почуттів. А партнер цього не хоче. Тоді mm. важко його переконати змінити То, поведінку, бо насправді його хочемо його ми хочемо трохи змінити партнера, партнера, щоб він поводився він інакше. звичайно, він може, він може діяти по іншому. Але потім Тому, ще раз повернутися війну. до норми. і, знову і ми знову повторюємо угу. знову Добілявш те саме. Знову одне й те саме, бо партнер такий, який він є. Ну, і тут є питання. Є. Він Тому може питання. запитати: може чому це? ти не сприймаєш мене таким, який я є? Чому ти постійно чогось від мене хочеш? Я не такий, щоб обіймати тебе. Я проявляю любов по іншому. Наприклад, можна врахувати, що він що менше, менше обіймає, але, але готує нам сніданок, вечерю, полація, прогулюється на мене, з нами, то, дбає про побут. робить так, закупи, виносить сміття. Цим так, він інші? піклується. Так але, так, але сміття це сміття, сміття, сміття так, правда? Так, а емоційні емоційні, емоційні то, потреби. Для то, що то, що емоційні. але для чоловіків це часто спосіб проявити любов. Я зроблю тобі сніданок, вечерю. Я так проявляю любов, а ти хочеш обіймів? Я розумію, але я не такий. Так теж буває часто на групах мігрантських. Часто на групах для мігрантів бачу майже однакові дописи. Так вже кобіта пішо. Жінка пише, що вони разом 8, 10, 15 років. І все, начебто, добре, але вони майже не проводять час разом, майже не розмовляють. коли вона пропонує піти в кіно чи кудись. Чоловік каже, що він втомлений, йому не хочеться, йому добре вдома. В Якби чи Даші урятувати такі зв'язки? Чи можна врятувати такі стосунки? питає жінка. І в коментарях зазвичай відповідають ні, вже не можна. Якщо він нічого не хоче, то немає сенсу витрачати час. чи можна врятувати стосунки, де люди не розмовляють? чи ні? Якщо вони вже не розмовляють, буде важко. але можна спробувати? Можна спробувати. Піти на терапію, будь-який можливий доступний спосіб. Але якщо хтось каже мені і так добре, треба подумати, чому йому добре. Можливо, це втома, перевтома, багато роботи, купа обов'язків. Не тільки чоловіки, жінки теж втомлені. крім роботи у них обов'язки з материнства. Він теж з другої сторони вона втомлена і не хоче йти на прогулянку. Це треба зрозуміти таке і шукати рівноваги і рівновагі, так чи можемо на початку варто подумати про маленькі жести, наприклад, що кожну п'ятницю чи суботу ми ходимо на побачення. Це, Це стане була, нашою звичкою. Навики, Це буде наш час, наш, час для нас. Для нас. Так будуються стосунки кожного дня, щороку. Навіть якщо ми разом 10 років, ми можемо бути щасливими. все залежить від нас, як ми поводимося і що інвестуємо в ці стосунки. Але мабуть, це буде інший вид щастя, так не настільки емоційно, як на початку не настільки емоційно і романтично, але знаєте, хочеться так само емоційно іноді ми переглядаємо занадто багато роман. Тичних Завж завжди Я завжди кажу подругам, оферами, що ми і просто кінематограф. жертви кінематографом жертва кінецем, щоб нам що видає, здається, що все має бути і, таким очевидно, красивим. І, в мілощі, мілощі але любов розвивається. Любов змінюється. Вона еволюціонує нами, разом із нами часто що і часто то, ми помічаємо, що партнер перестав запрошувати на, на побачення так, чи, чи виходити так, з нами на прогулянки. Так, але так, не звертаємо уваги, що він полегшує на нам день. Або з роботи, забезпечує їжею, щоб нам було приємно. це маленькі жести, які десь там будують стосунки. Тому ми не помічаємо, що маємо це щодня. Для нас це буденність. або те, що скаже, не прибирайся. Відпочинь це теж прояв любові. Залишу все сьогодні. відпочинь. я це зроблю. або зробиш це завтра. Завжди можна попросити. А я завтра я мене, теж буду втомлена Зроби мені, це то, за, або... за мене. в зв'язках кажуть, що у партнерських чи подружніх стосунках, особливо у мігрантів, тобто коли пара живе в іншій країні через обмежене коло людей для спілкування, відсутність друзів, близьких або їх дуже мало кількість, у нас бувають завищені очікування до партнера або партнерки. Чи це так? І як у такій ситуації справлятися? адже у нас справді небагато друзів, але як при цьому не перевантажити партнера своїми потребами? Тобто ми поводимося так, ніби у нас немає партнера живемо так, як нам хочеться радість ми знаходимо в собі, якщо ми шукаємо радість у комусь іншому, ми завжди будемо щось вимагати від нього, Але радість слід шукати. чи я радію, що п'ю каву? То чи то є Чи це моя радість? І я щаслива? Чи це щось, що не приносить задоволення? День, чи радію спілкувати. я тому, що сьогодні у мене Такі вихідний і я можу піти побігати. Радість і щастя. Ми, шукаємо шукаємо в собі. Шукаємо також, щоб наше внутрішнє щастя. Але, щастя передається щастливі, партнерові, і завдяки так, цьому ми будуємо творити, гармонійні відносини. Зв Мисля, що Найкраще зв'язок. шукати радість у дрібницях, це важливо. Що вони дуже собазу So, uh, зміни, Навіть тішитися би, переходом від однієї року, пори року до так, іншої, можемо і з Тобто ми поводимося ніби, так, ніби, ніби у нас ми немає ми партнера, так, живемо, так, так, живемо так, як це? нам хочеться. Ні, не, не обов'язково живемо, так, як хочемо. Шукаємо радість у шукаємо радість а її в її собі. А якщо не можемо її там знайти, якщо її там немає. Тоді треба піти на зустріч із самим собою, самим на, терапію, на терапію, запитати подругу, що колись мене кедись радувало, кедись запитати, запитати родину, кедись що кедись мені кедись подобалося кедись робити. Кедись просто робити. Шукати, шукати хобі. хобі. Що шукати хобі. я люблю робити. Це, це теж це важливо, важливо, бо якщо робити. я не буду очікувати від партнера Чи обіймів, не буде, тобто, чиніва, тобто не буду казати: слухай, ти зовсім не обіймаєш мене, партнер, не почуватиметься під тиском. Але я нічого поганого не роблю. Все в порядку. Я думав, що все добре. Я думав, що ти щаслива. Ні, добре. Тоді я обійматиму тебе більше. І дійсно на деякий час це спрацює. А потім знову повертається до норми. тобто шукаємо щастя в собі. Радіємо тому, що маємо, звісно, очікування важливі, але важливо говорити про них. І якщо на початку стосунків ми скажемо, мені подобається відчувати ніжність і обійми, ти можеш це мені дати, але щоб це сказати, треба про це знати саме так. тому варто на початку стосунків пізнати себе Можливо, іноді, якщо є можливість, пожити самому. Подумати, що мені подобається, що не подобається, яка, я. тобто, не будувати себе через когось, а будувати себе через себе. Через себе. Але, Але також, пам'ятаємо, що під час що життя та спільного проживання пріоритети можуть змінюватися. І потреби теж. і потреби теж так можемо, більше, можемо збільшувати потреби, більше, потреби або задовольнятися менше. часто жінки у різних життєвих ситуаціях кажуть А я лише зараз відчуваю, що живу. Бо це ситуації: хвороба, зміна роботи, і тільки зараз я відчуваю, що це те, чого я хочу саме так. Як трудне важкі ситуації, наприклад, вимушена міграція, біженство, війна впливає на те, як ми заховували впливають на поведінку в, в, в стосунках стосунках наших, і в що ситуації, робити, якщо партнер чи партнерка, партнерка замкнулися в собі, не, не хочуть не розмов не і нічого не взагалі не хочуть. Цим. Якщо замкнувся, не хоче розмов, добре було б це прийняти на якийсь час. Дати простір пережити певну втрату. Адже міграція це певна втрата, з якою кожен має звикнути жити. Але якщо це триває надто довго, можливо, треба втрутитися, запитати, чи потрібна допомога спеціаліста. Ні, не потрібна, мені добре. А чому це надто довго триває? Часто перебування в жалобі, адже міграція це теж втрата, стає способом життя. Нагадайте людині, якою вона була раніше, радісною, чим займалася. Можна, Можна подивитися разом якісь відео, відеця, якщо є фото, де ви разом подорожували і були щасливими. це нагадування той, як було раніше, той, як було раніше як і той, тепер може бути може так побачити. само. А, го, а надто довго це є. скільки? Кожде, кожне по-своєму. Важко сказати. Якщо людина перестає дотримуватися щоденного графіку, тобто не їсть відмовляється від певних речей, тоді вже треба втручатися. А якщо близька людина каже, що не хоче психологічної чи психотерапевтичної допомоги. Тоді ми не можемо змусити її до терапії, і переконати теж не можемо. Можемо намагатися переконати завжди, можемо спробувати, але змусити, щоб людина пішла, на жаль, не можемо, бо тоді сама терапія може не дати ефекту. І що тоді? Як поводитися в такій ситуації? Ми підтримуємо, ми поруч намагаємося говорити, тобто не здаємося. Можливо, ця людина відкриється, їй потрібно більше часу, тобто, ми поруч і є підтримка. Просто кожного разу треба давати собі відповідь на запитання, чи ще разом. Чи ми те чи ми цього хочемо? Так навіть у такому форматі, такі, у такій такі, ситуації, так, такі чи ми вже не хочемо. Чи, не хочемо? чи чи я готова бути то, з цією людиною, незважаючи на те, то, що вона змінилася? Отак з такою, якою вона є, є, та, є так. зараз? Так. Часто, Часто, Часто кажуть, кажуть, що ми, ми разом ми і у горі, зі і у радості. Коли добре, добре, коли погано, то дехто здається. я на це не підписувалася. Так, але, але, на жаль, так, але так добре, у горі есть, і у радості. Досить, це, часто, це досить часта відповідь. Не так мало відповідь. бути. Не мало бути щастя, не, радість, романтика, романс, романтика романс, постійно, а її немає. І що тепер? Бо тепер є щось інше, і треба це знайти це інше, джерело радості в, радості в чомусь іншому. Часом люди Іноді люди є, повторюють, повторюють, чого хочуть. І потім як а потім, коли спроб було багато, єдиний, єдиний спосіб, спосіб пояснити, в чому справа це крик і сварка. Це поганий спосіб чи хороший крик. і сварка це завжди поганий спосіб. Бо нічого доброго через них не досягнемо. Якщо хтось довів нас до такої ситуації, тобто ми самі себе довели, бо це не вина іншої людини. Це означає, що ми не справляємося з певними емоціями, іноді це складно. Ми якщо ми не справляємося, бо хтось нам чогось, нам не, чогось дав, не дав, то це, це не вина цієї людини, і треба задуматися нам, що треба стан, пропрацювати в собі, щоб так, так не реагувати, щоб не бути що настільки емоційним, не щоб емоційним, щоб бути, емоційним, щоб будувати, а не руйнувати. Крик, сварка завжди руйнує стосунки. Звісно, якщо конфлікти вирішуються конфлікти раціонально, конструктивно, тоді будуємо. А якщо тільки крик. Треба провести рефлексію, чому я так реагую, щоб зрозуміти, у чому справа і тільки так говорю про те, що не подобається так, нормально, бо інакше не чує. Повільно, спокійно говорити про те, що нам не подобається. Якщо ми не можемо інакше, ще вчимося й боїмося, що можемо знову вибухнути, краще написати, дати лист партнеру чи партнерці. Нехай прочитає, відреагує, щоб не було крику є люди, які кажуть, я не люблю говорити, коли важливі речі. Просто напиши мені. Я тоді спокійно прочитаю, проаналізую і дам відповідь. чи це спосіб комунікації? хтось так, якщо хтось так любить, супер. якщо він про це знає, супер. Бо це спосіб, який дозволяє Обдумати, 10 перечитати 10 рази, разів, а, а у розмові віч час, часу такі, на це немає. Патри, Дивимося на вербальну і невербальну комунікацію. Тут а є. тут читаємо лист, лист читаний, чи емейл, e можемо відповісти, можемо перечитати одні, вдруге, ще знайти ще те, чого рази. раніше на, не помічали. Та, це, це, не супер він, це супер ідея. Завжди будемо теж міч і завжди буде підтвердження, що було сказано і написано. А не я цього не чув». Наприклад, якщо нам щось потрібно і потрібне підтвердження, воно завжди буде. А з другої сторони, теж то а з іншого боку, це допомагає. Бо коли говоримо, ми більш емоційні. А коли пишемо, трохи заспокоюємося. Насамперед говорити тоді, коли ми розслаблені. Бо втома поганий радник коли почуваємося добре, все обдумали, підготували в голові, що хочемо сказати. Тоді гарний момент. Точно не коли ми втомлені вечір після роботи і щось раптом виливається, нагадується і відбувається дискусія. А ти колись щось там? А якщо це єдиний момент і час, коли пара може поговорити? краще написати. Замість того, щоб кричати чи підвищувати голос, ні, разби теж може єдиний спосіб іноді це теж єдиний спосіб, щось відчути в стосунках. Я, наприклад, чоловікові так кажу, коли кричу, я відчуваю себе живою. Є така енергія життя. Можливо, так люди іноді роблять, щоб щось теж відчути в стосунках. Часто крик єс часто крик потрібен, але, до, але для, для розвантаження в, напруги в нас. Він то сам крик в собі не з для таї другої особи. Крик сам, сам по собі потрібно, не потрібен для іншої напінці, людини. Для нас потрібен, щоб напруга вийшла. Щоб відчути себе так, щоб нормально. Почутися, okay. якщо крик так, потрібен, скажімо так, партнеру, мені партнерові. зараз я так потрібно, вибач так, я інакше я не можу. Так, це не це через те, що я тебе не люблю. Просто зараз інакше не можу. Я кажу чоловікові, роблю це тому, що люблю так, тебе. Ось Ди чому так, так поводжуся. Якби було байдуже, я було, б я так, не робила. Але це не означає, що крик ні, це добрий спосіб. Звісно, у кожного свій спосіб. Важливо пояснити, чому так відбувається, щоб хтось не сприйняв це як атаку чи насильство. А що гірше? Крики і сварки чи мовчання у парі? Важко сказати, бо кожен по-своєму сприймає. Мовчання і крик не є добрим виходом. Коли після багатьох спроб один з партнерів каже: я більше не хочу про це говорити. Мені все одно буде як буде. Це кінець Це втома. Треба трохи відпустити, почекати. Можливо, буде інший момент. Відпустка, відпочинок, можливо, навіть окремо, можливо, не обов'язково разом часом іноді людям бракує простору один від одного, щоб почути. так, варто мати час для себе. Можна кудись поїхати окремо, це теж дуже хороша ідея. Які саме ще способи ж які ще способи допомогти собі побудувати хороший діалог із партнером чи партнеркою? На чому в собі варто зосередитися у таких розмовах, на які свої почуття звертати увагу? Зосереджуємося на важливому на реальній потребі, а не на емоціях. А якщо я та людина, яка не чує, чи можемо ми навчитися слухати близьку людину? Потрібен час, і це ключове слово. З часом легше буде почути людину, уявити себе на її місці як завжди, якщо любимо все можливо, то так? Я так думаю, пані юстино. Ще одне питання. Чи можуть соціальні мережі допомогти в побудові стосунків і діалогу? або, наприклад, якісь поради від подруг, чи ні? Залежить, чи подруги мають хороші стосунки з нами, чи ми довіряємо їм? Варто слухати варто слухати себе. трохи менше подруг. У кожного свій досвід, кожному потрібно щось своє, і те, що мені потрібні обійми, не означає, що подруга цього потребує. Вона може сказати: не переймайся, що тебе не обіймають. Це ж нормально. І тоді я погоджуюся, що це нормально, але десь всередині потребуватиму цього. Тож слухаймо себе. Звісно, добрі поради потрібні. але загалом хороші поради стають комунікаційним бар'єром. Тож думати про інших не для наших стосунків. Важливо, чого я хочу, що я відчуваю Тож варто слухати себе. Пані Юстино. Дуже дякую за цю розмову. І усина чадо, психологиня, була гостю сьогодні кабінету психолога. Я Олена Міщенко буду чекати на вас уже за тиждень на каналі Слава Тіві в той самий час. Бережіть себе і будьте щасливі!